Напередодні новорічно-різдвяних свят у ком'юніті-центрі «Опліч Хаб» відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяного дідуха, найдавнішого з українських святкових символів. Одна із учасниць майстер-класу в «Опліч Хабі» – Діана. Дівчина обрала це заняття з гумором, адже має прізвище Дідух.
Я думала, що це дуже буде легко. Коли почали вже робити, <laughs> з'явилися певні складнощі, але це більше на фантазію. Ми підбираємо певні трави для того, щоб закласти якийсь теж певний сенс в це. Ну, в цілому, поки не важко, але, можливо, якщо я вже накручу дванадцять таких снопів, то трошки втомлюсь.
Діана Дідух почала ходити на заняття в «Опліч Хабі» місяць тому. Каже, любить приємно та з користю проводити дозвілля.
Це підтримка, це розмови, це така тепла атмосфера, тому що ми всі трохи закриті від тої ситуації, в якій ми опинилися, замкнені в собі, і хочеться десь прийти, поділитися своїми емоціями, своїми переживаннями, думками і розуміти, що тебе підтримують, тебе зрозуміють і тебе надихнуть далі жити, насолоджуватися життям.
Психологиня Ольга Манжура запевнює, заняття з арт-терапії допомагають відволіктися від стресу.
Через контакт з природнім матеріалом, через поєднання з зерном, з ароматами трав з поля, заспокоїтися, прийти в баланс, в гармонію і налаштуватися, що шлях ще є, який треба долати. Я формую розклад під наші е, такі традиційні календарні свята. Тобто дідуха ми робимо в грудні, да, павука плетемо в грудні. Все, що пов'язано, наприклад, з весною, ляльки-мотанки, які закликали весну, це буде вже березень. Тобто в, скажімо так, в ритмі з обрядовими святами, в ритмі з нашою природою. А взагалі відбуваються такі заняття три рази на тиждень.
Ком'юніті-центр «Опліч Хаб» створено глобальним договором ООН в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи групи «Метінвест» «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». Найближчим часом у ком'юніті-центрі відбудеться ще багато тематичних майстер-класів для дітей та дорослих.
Запрошуємо в наш Опліч Хаб, який працює з вівторка по неділю. Всі заняття проходять безкоштовно, матеріали надаються. Ми вас раді чекати за попереднім записом.